Всім привіт! Сьогодні я продовжую виживати 100 днів. Ну, да, продовжую сьогодні виживати 100 днів. І сьогодні у нас 25-й день, і будемо виживати до 50-го дня. Да, така середина золота. Тому не будемо затримуватися і швидко йдемо виживати, бо я хочу побистріше це все відзняти. Я так побачив, вам дуже відео зайшло. Ну, дивлячись по тому, що актив дуже хороший був. А, я не приготовлю тебе. Ну добре, лежи, я знаю. Да, блін, я навіть не знаю, як його назвати можна. До речі, що тут в мене лежить якийсь бардак цілий. Мяу, мяу. Хоча я знаю, як і котика назвати. А, спавнера мобів. Підождіть, але ще можу скрафтити. Вогняний порошок. Ну, грати, в принципі, я найду, як скрафтить. І призову кріпера. Динаміт всього потрібен. Пф, вообще легко. <clears throat> І ще б я б хотів, але навіть не для високого мені потрібно дуже багато матеріалу. Тому в мене кірочки є, тому пішли добувати. А з чого? Я думаю, з булижника. Да, я думаю, з булижника будемо робити. Ай, ай. Я тут одне дізнався, що можна поєднати корисне із... ой, ну да, корисне з корисним можна поєднати. Так, желізо нам потрібно. Надо вирити котлован для будинку. Так. Ну, десь починаємо звідси. Отут у нас буде такий будиночок невеличкий. Ну, як невеличкий? Я хочу величкий собі складом своїм. Може, колись я проведу цей стрім. Точніше, в перекладі на українську мову ніколи я не проведу стрім. Ні, слухайте. У мене тут є одна ідея. Але для такої ідеї мені треба таких три круга пекла пройти, що це капець якийсь буде. Ну, але слово треба.
Ай, ну прям. А, тут я запер цього. До речі, він пропав. <gasps> Ні, дивіться. Ох, а він мені якраз, по-моєму, і надо. О, ще й речить якось. Коротше, дивіться прикол, поки в мене воздух не закінчився. Оце я знайшов. І карта скарбів. В кораблі, блін, капець. Я знайшов бистріше корабль. Тільки заплив. О, а на другому поверсі тут вообще прикол. О, воздуха хлібану чуть-чуть. Вообще тут круто. Блін, я желізо з дому взяв. О, просто простіше А, ні, подожди, чого дофіга ресурсів? Я тут знаю, в цьому модику, який я встановив, я дізнався таку тайну, що це капець просто. Це щоб книжечки сортувати. До речі, поки що я вашу кроватку заберу. Давай. Давай, все, круто. Так, яку ти нам книжку? Незламність. Незламність це. Ладно. З тої професії будеш брати. Ого. Ефективність 5. Є, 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 є. Скільки? Ти вважаєш людей? А ну пішов бистро від зомбі зараз. Ага. Все, я зрозумів все. Мені цікаво, а якщо тебе залишить, ти помреш? Ага, мене вже немає. Ну от нитки ви мене вже замучили. Коротше, поки цей топорик не зламається, я не припину свою дію. Два стака на тобі. Ти ще торгуєшся, та це капець якийсь.
Ну і ось, через декілька хвилин в мене вже викопана вся поверхня і є ресурси.
Ми нам підійде. Її побудувати далеченько від моєї бази. Ну, в той ж час мені треба її побудувати дуже близько. Блін, тут би я б хотів залишити. Тут місце теж, в принципі, не очень підходяще. Це вообще дуже мало.
Ага, дивіться, скільки золота, дивіться. Вау, чуть-чуть. Який я щасливий. Слухайте, а яка це висота? Моя тут алмаз. У-у-у-у-у, джекпот. Хоба! Ну, такий собі лут, хоча блукаю по печерам, звісно. І будемо зараз гріферить. Пролізти. Все хорошо, коли все не очень хорошо, як зараз. Так. А це я вообще куди поверну? Ні, мені так не підходить, я не можу всліпу. Хоп. Во, от тепер мені все подобається. Круто вообще. Стів. Ого, тут приколясики. Все, в принципі. Ай-яй-яй-яй, нам буде швидше вибиратися звідси. Ай-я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 й, воронки роблять. Ні, треба підготовлюватися, короче, до ада, а там вже й прилетять ці перші. Я не незерітом туди йду, того мені сразу там не надо нічого такого. Так, ефективність кайло. Вибач, надо тебе відложувати. Топорики. Ну, міг би біом і пофіговіше бути. Ну, міг би і покраще. Бастіон. Ні, в бастіон я не піду ні за що. Він не б'є, він не б'є. Так, я замітив сундуки, блін. Ого, то я не очень доброжелательный. Тихо. Ще один арбалет. Ай, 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 ай. Куда я забрався, я не знаю. Давай, давай, быстро, быстро тікаємо отсюда. Я чуть їх ограбив. Так. Можна зробити. Долутать весь значить нам не цікаво. Тихо вкрав і ушов, називається знайшов. Ого.
Щось в мене є такі догадки, що мені не треба сюди. Так. Так, поки що там нікого немає. З чорних піглінів чи які вони там. <gasps> Ах ви. Ах ви не дуже хороші. А-а-а-а-а. Так, быстро, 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 быстро. Так, быстро, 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 быстро. А-а. Ага. Пошукайте дурних, пошукайте дурних. Горіть, горіть. Горіть, горіть. Так, мене поки що не закінчено. Горіть. Так, я тільки що побачив, що не очень то й вони знімались. Все не очень знімалось. Так. Перед цим я туди. Що я роблю? Не попав, а не попав, а не попав, а не попав. А це піпець. 32, я думаю, нам. А на що я так багато скрафтив? Я щось по-другому посчитав. Жди. І ще яким можна крафт яйця. Так, бджоли нам не цікавий. Призову зомбі. О, оце ми по мені. Ладно. Сюди кріперів. Сюди оцих. Більше. Оце. Це проблема. Дуже велика. Я думаю, під склад щось типу такого зробити, щось типу такого буде. Ну і що, напевно, я буду закінчувати цю серію, бо вона підзатягнулася вже. Да, я багато виживав, 25 днів це якоби не мало.
Тут я багато робив, багато чого займався і багато чого зробив. Да. В наступній серії, можливо, я буду робити щось прикольне дуже. Ну, перше це збудувати будинок і таке все. Тому всім до побачення.